Хто є суперниками е, е, президента Зеленського відповідно до соціології? У нього є два суперника на сьогодні, таких, хто реально можуть перемогти сьогодні. Але в тих соціологічних даних, які раз проводилися, були е, генерал Залужний і п'ятий президент Порошенко як основні конкуренти Зеленського. І, мабуть, якось вони, не знаю, в який спосіб вони сподіваються там домовлятися чи боротися з Залужним. Я навіть не знаю, чи збирається він балотуватися, бо він такої заяви не робив. А Порошенко очолює опозиційну фракцію найбільшу. Очевидно, що він політик, і абсолютно очевидно, що він буде далі брати участь в політичній боротьбі. І тут просто страх. Треба зачистити поле, треба, щоб не було ніякої несподіванки. Бо в першому турі, за тими рейтингами, які тоді не були надруковані, був Зеленський перший, тоді був після, після сварки в Білому домі, так? Uh-huh. Е, тоді був Залужний і тоді Порошенко. А в другому турі, ну, невідомо, як би склалася ситуація. І Порошенко має всі шанси виграти в другому турі. Ну, не всі, але шанси має, так? Навіщо цей ризик? Давайте зараз йому заборонимо балотуватися, давайте накладемо на нього санкції превентивні, щоб він в майбутньому чогось непоганого не зробив. Давайте обмежимо його фінансові всі можливості. І от народилася в когось ідея ввести ці санкції.